На прямому зв'язку із нашою студією радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан. Пані Оксано, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня вам.
Пані Оксано, як на вашу думку, за понад тридцять років української незалежності трансформувалося місцеве самоврядування?
Всіх вітаю, всіх вітаю з Днем місцевого самоврядування, хто долучений, хто будує самоврядування, хто користується побудованими умовами. Але насправді, що відбулося за останні тридцять років від бюджетного просто гаманця, коли е, виконувалися завдання центру і були просто е, місцеві ради ще з колгоспів з Радянського Союзу такими автоматичними передатчиками чогось і якось, місцеве самоврядування сьогодні, особливо з початком повномасштабного вторгнення, стало виконувати ну, базову роль і в житті кожного громадянина, і, що важливо, в житті захисту України і в майбутньому. Чому? Тому що якщо раніше займалися тільки комуналкою, навіть мери, деякі депутати міських сільських рад казали, та ми господарники. Сьогодні вони, і про це пише Financial Times, створили унікальну систему забезпечення Збройних сил саме за рахунок тисячі громад, які допомагають. Одна частина. Є інша частина. Сьогодні всі європейські світові демократичні країни підтримують Україну через місцеве самоврядування, тому що всі кажуть і знають, що місцеве самоврядування – це основа демократії.
Пані Оксано, на вашу думку, яку роль зіграла децентралізованість України на початку повномасштабного вторгнення? Яку роль у протистоянні агресору зіграли громади?
Перше, реформа з децентралізації ще не закінчена. Прозорість роботи, незалежність роботи – це ті речі, які потрібні. Але всі абсолютно визнали, що стримали агресора, зупинили росіян. І це найбільше, що може бути, це визнано всім світом.
Пані Оксано, ви сказали про те, що реформа децентралізації ще не завершена, попереду ще багато кроків. А можете деталізувати, зокрема, і про фінансову, фінансові зміни на місцях?
Що важливо, колись, от останні тридцять років, колись е, на, на одному етапі взагалі місцеве самоврядування ні на що не впливало, потім були великі міста, які мали якісь повноваження, а маленькі села, селища, маленькі міста жодних повноважень не мали. Зараз ми на рівні закону визначили, що всі мають бути рівні. І Асоціація міст України все робила для того, щоб створити умови, що всі рівні. Тепер от буквально останні зміни до державного бюджету дали можливість нарешті маленьким громадам отримувати самостійно позики, отримувати самос-, вести самостійну фінансову діяльність. Далі держава повинна перестати втручатися в стягнення місцевих податків і зборів. От щойно переді мною говорили про те, що звільнили одних, інших не звільнили. Насправді держава в цьому році забрала з місцевих бюджетів місцеві податки просто одним рішенням, заднім числом. Цього не повинно бути. Повинно бути можливості у громади самі встановлювати місцеві податки і збори, самі контролювати, бачити, як сплачують е, ті чи інші платники, чи всі об'єкти оподатковані. І так само громада повинна вирішувати сама, що їй потрібно робити на цій чи іншій території. Сьогодні поки що цього ще немає, але я впевнена, що ініціатива Асоціації міст України про зміну вирівнювання, щоб не забирали і віддавали, ділили просто і робили нецікавий розвиток громади, а щоб все-таки було вертикально-горизонтальне вирівнювання, коли є зміна розвиватися, коли всі громади України будуть створювати умови для розвитку бізнесу і, відповідно, росту доходу і рівня життя в кожній громаді, це наше майбутнє, це те, що ми будемо робити і вже почина-, почали робити навіть зараз під час воєнних дій.
Ось ви е, теж згадали про військове П Д Ф О, пані Оксано. Як ви вважаєте, загалом е, держава зараз зацікавлена в продовженні цієї реформи децентралізації, в тому, щоб громади ставали насамперед фінансово більш незалежними, чи все ж таки е, війна, яка триває вже другий рік, е, дещо змінила ці пріоритети?
Держава, якщо ми говоримо про Україну, про якщо ми вкладати великий зміст в слово держава, зацікавлена в розвиненому, сильному, незалежному місцевому самоврядуванні в унітарній Україні. Це зацікавленість держави і це зацікавленість кожного мешканця, громадянина України. Якщо є у когось бажання централізувати владу, то це не інтерес держави. Чому? Тому що от коли забрали військовий П Д Ф О, насправді послабили Збройні сили України. У них сьогодні немає можливості прийти і швидко отримати допомогу у тих громад, в яких немає коштів навіть на заробітні плати, на обов'язкові платежі для мешканців, для працівників громад. Тому я впевнена в тому, і Асоціація міст України, в принципі, всі громади, ви сьогодні чули мера, який говорить про те, що все одно е, місцевий військовий П Д Ф О буде в громадах. Час пройде, все стане на свої місця, ми все робитимемо для того, щоб е, громади продовжували допомагати військовим, тому що ми єдине ціле і не відміняємо, що це військові, а це громади. Це Україна, і ми всі є мешканцями громад. І військові, військовослужбовці, які зараз на фронті, вони теж мешканці громад, навіть тилових, там живуть їхні родини. Це все пов'язані речі. Тому держава зацікавлена в сильному місцевому самоврядуванні.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Оксано. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст.